Вітаю на Т Р К Львів. Команда «Спорт Панорами» підсумовує тиждень, що минає. І сьогодні творча група підготувала для вас. Політехи поза грою. Львівський кульовик – найкращий спортсмен в Україні. Жовква визначає найсильніших у настільному тенісі. Гімнастки позмагались на традиційному турнірі Ніка. Шаховий городок знову збирає найсильніших. Львів прийме регбійний матч Україна-Польща. Львів'янин найкращий в Україні. Національний олімпійський комітет України визнав чемпіона Європи зі стрільби з пневматичної зброї львів'янина Олега Царькова найкращим спортсменом березня місяця. Його наставниця Леся Леськів названа найкращим тренером березня. Варто відзначити, що золота медаль чемпіонату Європи у стрільбі з гвинтівки двадцятишестирічного Царькова стала першою чоловічою нагородою найвищого гатунку за всю історію виступів українських стрілків на першостях Старого світу за роки незалежності України.
Я перший раз виїхав за збірну команди дорослу виступати, то я раніше виступав якби за юніорську збірну, а як в дорослий спорт вийшов, то це перші мої змагання такі, що в команді, такі як чемпіонат Європи. Ну, я ще виграв, як, якби рекорд України ще. Ой, не України, а Європи поставив.
Політехніка Галичина не ввійшла в зону плей-офф і достроково закінчила сезон. Домашній матч львівських левів з Б К «Хімік» закінчився для них поразкою з рахунком п'ятдесят три дев'яносто сім. В турнірній таблиці Політехніка з восьмої сходинки перемістилась на дев'яту. Таким чином давши змогу зіграти в плей-офф київським баскетболістам.
Львівські хлопці, як справжні леви, і нападати намагалися активно, і захищатися, але гра не задалася вже в першій чверті матчу.
Пресинг, пресинг суперника. Ну, ну, звичайно, до кінця.
Один з ключових гравців «Хіміка» Роміо Тревіз на цій грі був лише глядачем. Проте це не завадило баскетболістам після першої половини гри відірватися від Галичини на двадцять очок. Особливо впевнено южненські снайпери почували себе на периметрі, звідки закинули багато м'ячів. Тут свою вмілість показав форвард «Хіміків» Володимир Конів і центровий Станіслав Завадський.
Тоже есть свои лидеры, да, но и как я уже сказал, мы, мы их сегодня прикрыли хорошо и не даем им пока развер- развернуться.
Це була хороша командна перемога.
Very good team win. We uh, we have a really good team, you know. So we came out here and we played defense.
Ми класно зіграли в захисті та в атаці.
We shared the ball, and uh, everybody played pretty well.
Кожен продемонстрував свої найкращі якості.
It was a great team win.
У другій половині матчу баскетболісти Галичини намагалися реабілітуватися, проте рахунок збільшувався не в їхню користь. Після третьої чверті на табло висвічувалося тридцять чотири сімдесят два. У заключній десятихвилинці вдало зіграв Олександр Кольченко і Ентоні Майлз. Хлопці закидали корзину суперника трьохочковими м'ячами, проте належне «Хіміку» віддали.
Команда отлично укомплектована, имеет отличную ротацию, как, как и легионерскую, так и украинскую часть состава «Химика» очень сильна. Ну, сегодня они показали, как нужно играть.
Попри сильного суперника, тренер Галичини переконаний, хлопці могли перемогти.
У нас, конечно, были шансы. Нам надо было выиграть одну игру из трех в Донецке. А для того, чтобы, ну, допустим, сыграть, стартовать с пятого места, нам было выиграть три игры. То есть это реально было сделать.
Поки львівські леви готуватимуться до наступного сезону, тренер команди також не гаятиме часу.
Ждем вас здесь на играх наших детских команд. Здесь будет проходить чемпионат Зубра. Я вас приглашаю. Где-то в середине июня мы начнем, посмотрим на наши девять секций. Будем проводить отбор игроков в первую сборную детскую.
А переможців чекає ще дві гри, перша з яких пройде в Івано-Франківську.
У Львові розпочалася активна підготовка до поєдинку Кубку європейських націй з регбі між командами України та Польщі. Саме про цей поєдинок та про підготовку нашого міста до нього ми сьогодні поговоримо у студії з нашим гостем, а це головний тренер регбійного клубу «Сокіл» Юрій Грабовський. Доброго дня. Дякую, що прийшли до нас в гості.
Вітаю вас.
Пане Юрію, двадцять шостого квітня Львів прийматиме матч практично найвищого рівня між національними збірними командами України та Польщі. Офіційний поєдинок Кубка націй. Ми готові прийняти?
Ну, треба сказати, що це другий матч, який відбувається у Львові такого рівня. Декілька років назад жителі Львова могли бути свідками матчу між збірною команди Румунії і України. А теперішній матч, який набрав дуже такого великого спортивного значення і по проханню поляків, які мають завжди сентимент до Львова, ми проводимо якраз в нашому місті.
Ну, ви вже маєте досвід, і що першочергово треба зробити зараз? В якому стані знаходиться юність, на якій безпосередньо буде матч?
Ну, ми пробували, пробували цей матч провести на, на, стадіо, на інакшому, можливо, стадіоні, кращому від нашого юності, але, на жаль, технічні умови не дають е, нам цього зробити. Ну, я думаю, що ми приведемо до такого належного вигляду е, наш стадіон.
І цей матч відбудеться на високому рівні і принесе задоволення всім любителям цього виду спорту.
Які першочергові завдання там з трибунами, з газоном?
Газон вже практично готовий, дякуючи допомозі нашого голови Федерації Петра Адамика, влада, владі міста. Ми маємо можливість зараз провести такий терміновий і короткий ремонт роздягалень і зробити все, щоб цей матч відбувся двадцять шостого квітня.
Львівські гравці претендують до складу збірної потрапити?
Звичайно, наші легіонери, які грають в зарубіжних клубах, вони всі попадають в збірну, тому що вони зараз якраз знаходяться в хорошій формі, оскільки чемпіонат цих країн Росії, Польщі вже почався і йде повним ходом.
Можете назвати прізвище, хто це буде готуватися?
Це буде Мокрецов, Грабовський, можливо, ще дехтось.
Давайте ще трішки поговоримо про команду «Сокіл». Як ви провели міжсезоння?
Ну, ми дуже тішимося настанням весни, як кожна, кожна людина, може навіть наша радість є більша, тому що є можливість вийти з таких тісних залів спортивних на, на поле, на зелену траву. В зв'язку з певними труднощами чемпіонату України, перше коло ми проводимо в, захі... в регіоні, західному регіоні. Нашими суперниками будуть традиційні команди Хмельницька, Тернополя, Рівного, Івано-Франківська. Можливо, прийме участь і друга команда Львова, Львівські Батяри.
Чи відомий вже календар, коли розпочнеться змагання?
Так, ми вже зібралися, розписали наші ігри. І перша ігра навіть відбудеться з новоствореною командою Ужгородського університету після матчу якраз Україна-Польща.
Команда, зокрема керівництво, зробило висновки після минулого сезону, коли за багато років не потрапили навіть до трійки призерів.
Так, я думаю, що це прийшов час просто попрощатися з нашими ветеранами. І навіть не так попрощатися, просто зробити акцент на молодших гравців і дати їм можливість проявити себе в повному, повній силі. Так що цю зимову підготовку ми провели на базі Національного університету Львівська політехніка. За то, до речі, теж вдячні керівництву кафедри фізвиховання цього вузу. І студенти наші, студенти, які в основному і представляють Львівську політехніку, і являються зараз ядром цієї команди.
Йшла мова про суттєве омолодження, ви зараз і надалі про це говорите. Цей процес вже розпочався.
Так, я думаю, зараз основну групу команди це складають гравці дев'яносто другого, дев'яносто першого року народження.
Яким завданням команда входить в цей сезон? Чи відомо, яким буде цей чемпіонат, чи всі там збереглись лідери?
Ну, є, є питання на рахунок другої частини чемпіонату, так що нам тяжко сказати, як, наприклад, вже ми загубили в чемпіонаті кримські команди дві, хоча вони не були найсильнішими.
Невідомо, як на Сході зараз вони проводять свій чемпіонат якраз східної, східного регіону. Я думаю, що ясно, що ми попадемо в другий тур цього розігрування цих призів, медалей, і вже восени поборемося якраз за, за, за нагороди.
Тобто перший офіційний поєдинок у Львові відбудеться двадцять шостого квітня, Україна-Польща. Ваші прогнози?
Ну, нам дуже потрібно перемогти. Я думаю, що оскільки в Польщі я був свідком цієї гри, ми програли всього одне очко, яке, ну, в принципі, це була, це було скоріше якесь непорозуміння, цей програш. Я думаю, що ми маємо шанси і, і, і повинні завдяки підтримки львівської публіки перемогти поляків. Хоча вони знаходяться в хорошій формі і мають, ясно, кращі можливості до підготовки збірна команда Польщі, ніж збірна команда України. дванадцятого числа проходить, пройде матч Україна-Молдова. І я думаю, там якраз хлопці вперше попробують свою міць, і це буде така основна репетиція перед матчем у Львові.
Поляки хороший подразник для української команди?
Ну, ми традиційно завжди любили грати з поляками, і це була така своєрідна спортивна, спортивна і дружба, і разом з тим бажання перемогти.
Я вам дякую за коротку розмову. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з головним тренер, тренером регбійного клубу «Сокілом», «Сокіл» Юрієм Грабовським.
Дякую.
Ви не перемикайте, у «Спортпанорамі» ще багато цікавого. Жовква знову в епіцентрі всієї України. Цими днями на сучасній базі спортивного клубу «Лірс» тривають баталії другого туру чемпіонату України з настільного тенісу у межах дитячої ліги. На що розраховують у командному турнірі представники Львівщини, дізнавався Василь Тріска.
Десятирічна Христина Макоданська займається настільним тенісом вже три роки, і за цей час спортивний клуб «Лірс» став для неї другим домом. Юна спортсменка побувала навіть у Люксембургу і в майбутньому прагне досягти значних результатів. Загалом у змаганнях жовківський «Лірс» представлений трьома командами – двома юнацькими та однією дівочою. Після першого туру хлопчачі колективи Жовкви займали друге і четверте місця, а дівчата – четверте. Природньо, що усі майстри малої ракетки прагнуть покращити свої результати у домашньому турі.
Одні змагання можуть замінити місяць тренувань. І на даний момент навіть скрутна ситуація у нашій країні, ми все одно стараємося їх проводити. Деякі команди з Сходу до нас зараз не приїхали через цю ситуацію, але це не стає для нас преградою, ми все одно працюємо в такому ж темпі і стараємось, щоб наші діти були на високому рівні в Україні і так само в Європі. За цей час, скільки ми працюємо, я вже три з половиною роки працюю тренером. Ми, у нас є два майстра спорту, це Когут Богдан зі Львова і Ненадольний Юрій.
І чемпіонка України у нас є Соломія Братейко, яка в липні поїде на чемпіонат Європи, яку ми зараз проводимо інтенсивну підготовку до цього чемпіонату Європи.
За словами президента спортивного клубу «Лірс» Ігоря Скоропада, очікувався приїзд до Жовкви більшої кількості команд. Однак частина дітей не прибула на Львівщину із-за складної ситуації у державі. Хоча є й чимало учасників, які приїхали цими днями на Західну Україну зі Сходу.
Не боялись, а наоборот хотелось.
Не боялися. Нам да, нам сподобалось.
Наоборот хотелось ехать сюда.
Да.
Конечно, хотим занять первое место, но будем пытаться, стараться, да, выиграть.
Стараться, стараться выиграть, сыграть как можно лучше.
Окрім спортсменів з Дніпропетровська, у Жовкві змагаються представники Харкова, Донецька, Макіївки, Одеси, Луганська, Києва та інших регіонів України.
Богині краси та витонченості у Львові пройшов третій міжнародний турнір з художньої гімнастики «Ніка дві тисячі чотирнадцять». Показати свою вправність приїхало більше двохсот дівчат з України, Угорщини та Польщі. В останній момент відмовились представники Хорватії та Німеччини, пояснивши це нестабільною ситуацією в Україні.
Одна за одною юні спортсменки з'являються на гімнастичному килимі перед суворими суддями. Більшість з них виконують вправи з чотирма предметами.
Є можливість вибрати і категорію, і вид, який робить краще, тому що в нас змагання є поділені на категорії, тобто в кожній віковій категорії є там А, Б, С. С – це трошки слабші діти, які, можливо, не так серйозно займаються гімнастикою, а більше для себе. А А і Б вони є рівноцінні, лише відрізняються самими видами.
Для одинадцятирічної львів'янки Христини Пограничної такий турнір не новинка.
Вона вже дуже багато виступала і на міжнародних турнірах. Недавно в Угорщині зайняла перше місце на турнірі такого світового значення. Вона вже багато вигравала і в Бельгії, і в Італії, турніри в Угорщині, в Польщі.
Що ж до цьогорічних змагань, то дівчина у своєму асортименті мала скакалку, обруч і булави. За спиною Христини вже понад сімдесят різноманітних змагань, але перед кожним виходом хвилювання присутнє.
Перед виходом в мене ніби е, таке відчуття, ну, я собі всередині собі говорю, я збираюся з думками і виходжу виступати. І виходить.
Гості з Польщі, попри політичні незгоди в Україні, приїхали на змагання. Майка репрезентує одне з польських товариств, яке, до речі, було засноване у Львові ще в дев'ятнадцятому столітті. Я представляю польське гімнастичне товариство «Сокіл», що в Кракові.
Trenuję w Polskim Towarzystwie Gimnastycznym Sokół Kraków. Jestem z Polski.
Мені приємна сьогоднішня атмосфера.
Bardzo mi się tu podoba.
Виступаю з обручем і скакалкою, а щоб підтримувати форму, тренуюся шість разів в тиждень по три години.
Zaprezentuję się z obręczą i wstążką. Trenujemy sześć razy w tygodniu.
Тренер дівчини каже, художня гімнастика – граціозний і красивий спорт, але він не для слабких.
Dosyć ciężki sport, no bo trzeba trenować codziennie, po kilka godzin, tak naprawdę bez przerwy, pod kątem artystycznym.
Це важкий спорт, потрібно тренуватися щоденно по декілька годин без перерви. Мало бути артистичним, гнучким і вродливим. Треба ще й вправно працювати з деталями.
To jeszcze trzeba sobie radzić z przyborem.
Відразу у двох міжнародних турнірах взяли участь юні дзюдоїсти спортивного клубу «Іпон» упродовж тижня. Як і в попередніх змаганнях, львів'яни піднімались на п'єдестал пошани. Брати Микола та Ярослав Грибики здобули медалі золотого та срібного гатунків і в Україні, і в Польщі.
Спочатку вихованці старшого тренера Ярослава Грибика вирушили на двадцять дев'ятий міжнародний турнір до містечка Сокиряни у Чернівецькій області. Там львів'яни змагалися з представниками Молдови, Румунії та України. Всього у змаганнях взяло участь майже чотириста спортсменів з двадцяти семи клубів дзюдо. Котре свій високий клас підтвердив десятирічний вихованець клубу дзюдо «Іпон» Микола Грибик. У ваговій категорії понад п'ятдесят п'ять кілограмів львів'янин переконливо переміг своїх суперників і закономірно здобув золоту медаль.
Перша сутичка я боровся з румуном і виграв чисто іпоном. А другу сутичку я боровся з місцевим хлопчиком. Він був на мене, від мене на двадцять кілограм важчий, він був в синьому кімоно. Я його три, три рази кинув на іпон, але мені зарахували тільки раз. І я так зайняв перше місце.
Дещо не пощастило дванадцятирічному Ярославу Грибику. У вазі до сорока шести кілограмів дзюдоїст клубу «Іпон» достроково виграв чотири зустрічі, програв лише одну і у підсумку лише бронза.
Самі змагання були сильні, були учасники з Румунії, з Молдови, з Росії і представники регіонів України. Я боровся п'ять сутичок, програв тільки румуну. Я в нього вигравав, але так сталося, я програв. Але я реабілітувався і наступні три виграв і зайняв там третє місце.
На другому міжнародному турнірі у польському містечку Вісла суперниками львівських дзюдоїстів були спортсмени з тридцяти шести клубів Словаччини, Польщі, Чехії та України. У ваговій категорії до шістдесяти кілограмів Микола Грибик цього разу зайняв друге місце, поступивши своєму супернику лише у фіналі.
Я там був перший раз, це було в чотиризірковому готелі Ковенбєвський. Там змагання були в конференц-залі. Я боровся там п'ять сутичок, чотири сутички виграв чисто іпоном і одну сутичку в фіналі програв чисто іпоном. Мені було дуже складно в фіналі.
Зате реабілітувався Ярослав Грибик. Після третього місця у Чернівецькій області львів'янин не залишив жодних шансів своїм суперникам, впевнено зайнявши найвище місце п'єдесталу пошани.
Там змагання були е, такі досить сильні. Я боровся дві сутички і виграв, але найбільше на цих змаганнях мені е, сподобалось це місце проведення. Вони були в чотиризірковому готелі, е, в, в конференц-залі. Е, мені дуже сподобалася сама обстановка, сам готель.
А в Городку завершився шаховий дитячий турнір «Юні таланти Львівщини». Перемогу виборювало більше ста маленьких спортсменів з дванадцяти міст Львівської області, а також гості з Івано-Франківщини. Городок не випадково прийняв обласні змагання зі шахів серед дітей. Цей регіон можна сміливо назвати центром розвитку та популяризації цієї гри не лише в нашій області, а й Україні. На турнірі «Юні таланти Львівщини» за перемоги змагались юнаки та дівчата дві тисячі п'ятого, шостого та дві тисячі сьомого, восьмого років народження. У місті Городку відбувся вже третій тур таких обласних змагань. У них взяли участь сто шістнадцять юних шахістів з різних куточків Львівщини, зокрема з Пустомит, Дрогобича, Стрия, Гніздичева, Рави-Руської, Бродів, Ходорова, Новояворівська, Городка, Львова, а також гості з Калуша та Івано-Франківська.
Юні таланти обов'язково переростуть і зреалізують себе в подальшому в дорослому житті. Не кожен стане спортсменом високого класу, не кожен буде чемпіоном світу, але кожному шахи допоможуть зреалізувати в житті себе як особистість, чого я бажаю кожному з учасників турніру, ну і, звичайно, батькам.
Серед кращих у різних вікових групах відзначилися Наталія Івахович, Олена Вус, Володимир Єлізаров, Михайло Сачко, Анастасія Мокрецька, Ігор Федак. Приз наймолодшого учасника турніру отримав чотирирічний Юрій Кушнір з Дрогобича. Загалом формат цього турніру передбачає десятитурові змагання в різних містах Львівщини. Два попередні відбулися в Бориславі та Львові. Наступний планується провести у Дрогобичі. Олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна допомагатиме львівському спорту. Видатна українська біатлоністка, віднедавна заступник міністра молоді і спорту України. Львівщина – перший регіон, який Олена Підгрушна відвідала вже у статусі чиновника. У стінах Львівської облдержадміністрації відбулася зустріч новопризначеного заступника міністра молоді та спорту України Олени Підгрушної зі спортивною громадськістю області.
В такий час непростий сьогодні обласна державна адміністрація повинна дбати як про мобілізацію, так про економічний розвиток, так про дороги. І я переконана, що, власне, спорт, фізкультура також повинна бути на одних з основних завдань.
На зустріч прийшли найкращі спортсмени Львівщини, їх тренери, керівники федерацій та спортивних товариств. Кожен з них висловився за покращення фінансування спорту, а також отримання спортивних споруд, яких в нашій області більше п'ятисот. Львівщина для Олени Підгрушної стала першим регіоном, де були проведені такі зустрічі. Олімпійська чемпіонка пообіцяла бути тим коротким містком між спортсменом та міністерством.
На цій новій посаді я докладу максимум зусиль, щоб якось повпливати і змінити ту систему, яка вже давно укорініла в нас. І як спортсмен, і тут присутні спортсмени знають, скільки є проблем зсередини, тому що Наскільки я бачу, навіть за останні кілька днів, скільки дітей, людей до мене звернулися, і всі наші проблеми зупиняються на головах федерації. Тобто міністерство знає одні проблеми, в спортсменів реально існують інші проблеми.
На зустрічі також був присутній народний депутат України, секретар комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Верховної Ради України Ігор Янків. За його словами, в Україні просто немає програми для розвитку фізичної культури і спорту.
Та програма, яка була запропонована попередньо, хочу зазначити, своїми певними хитрощами. Кабмін змінив замість державної цільової програми, змінив одне слово, а в юриспруденції це серйозна річ, замість цільової програми написали соціальну, і соціальна не передбачає фінансування. Тобто жодних фінансових видатків в цій програмі не прописано. Відповідно, всі ми розуміємо, що якщо не закладені фінансове підґрунтя під програмою, ну, виконання її, реалізація в сучасних умовах буде рівна нулю. Зараз ми спільно вже з
Спортсмени, тренери і керівники львівського спорту задоволені такою зустріччю і сподіваються на позитивний результат, адже проблем назбиралось добряче і потребують вони нагального вирішення.
Ця зустріч, вона характеризує, що влада починає цікавитися дійсно політикою. Е, наскільки от я ж до того був, то е, така спорт – це одна з елементів політики, і держава повинна звертати на цю увагу. І це якось обнадіює. І та можливість, можливість, щоб висказати свої проблеми, хоча б частково, щоб заявити, що от є така проблема, це вже позитивна сторона.
Наразі заступник міністра Олена Підгрушна ознайомлюється з проблемами українського спорту. Після цього буде сформульовано пакет проблем міністру Булатову.
Коли я буду повністю розуміти ситуацію, яка є не тільки у Львові, в Тернополі, чи там в біатлоні, чи у фехтуванні, я хочу зібрати всю інформацію зі всіх видів спорту, це все донести до міністра, і тоді, знаєте, зразу вималюється основна проблематика і то, над чим треба вже вчора було починати працювати.
Таким видався спортивний тиждень на Львівщині. Я вам дякую за увагу. Зустрінемось наступного тижня у цей же час. Бувайте здорові!